Друзі, 9 гривень за штучку. 9 гривень. Собівартість таких дитячих дівочих ромперів 9 гривень за штучку. Якщо ми виходимо з вартості за кілограм, це 1,5 євро за кілограм. Це дешевше, ніж продають в секонд, навіть брак дорожче продають. Ось такі, в такому складі лоти, вони приблизно біля 7 кілограм, десь до 60 штук у лоті. Розміри в нас йдуть 86, тут 86, 92, 98, 104, 110 і 116. Всі йдуть окремо. Наголошую, 1,5 євро за кілограм. Ну, вони трошечки вим'яті, але з собівартістю 9 гривень за штучку, я думаю, що їх можна попрасувати і гарно продати. Тут в нас на столі один лот, 56 приблизно штучок. Вартість лоту виходить менше 500 гривень. Ось така гарна пропозиція. Це розпродаж. Є в будь-якій кількості, є ще десь біля 10 мішків таких ромперів, але потрібно їх продати, хай вони не стоять, тому звертайтеся.